Насос ем аш тисяча триста. Працює зі свердловини. Магістральна труба двадцять п'ятий діаметр. До кожного ряду яблунь під'єднується шістнадцята труба та ставляться крапельки посередині кожної яблуні. Яблуні в ряду дев'яносто сантиметрів. Це карлик. Ставляться капельки ось саме такі. З часом вони, звісно, змінюють колір і псуються, але верхівку можна замінити. Ставимо нову капельку, налаштували, все, працює. Такі бувають випадки, приблизно тридцять відсотків щороку через рік змінюємо. І працює, отримуємо врожай чудових плодів. Поливаються як яблуні, груші, черешні, повністю весь сад. Такі ж капельки ставимо не тільки на яблучка, а й на виноград. Також шістнадцята, на кожну голову куща одна крапелька. Налаштували, запустили систему, працює полив. Але саме осінню, коли потрібно дати максимальну кількість вологи нашим кущам винограду, то ми не можемо так наситити кущ капелькою, тому ми використовуємо звичайну шлангу і даємо по сто-сто п'ятдесят літрів води під кожен кущ для зиму, зими. Всім гарного дня, гарних врожаїв, підписка, вподобайка, пишіть коментарі, чим більше, тим краще. Дякую.